Отакий кругляк получився. Ток-ток, не велів коток. Город коткувати буду, котка нема. Зараз зроблю. Так, зараз подивимось, скільки часу. 17:20. Ну, подивимося, за скільки зроблю. Все дуже просто. Пластикова труба, остатки з каналізації. Вирізав круг дерев'яний, забив. Саморезом зафіксирую. Тут просверлив. Вставляю сюди арматурину, вона буде тут трошки виглядати, я до неї ручку потім прикручу. І зараз сюди граноцєва насиплю, затрамбую хорошо. Ще й водичкою налью, щоб був мокрий, буде важче. І оцим кругом заглушу. І все, коток готовий буде. Отак. Оп. Замість арматурини буде два болта з одної сторони і з другої. Простіше, так можна прикрутити сюди карабінчик якийсь, до нього вірьовку і все, і тягай. Хто хоче наблюдати за моїми приспособами, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Може хто розкаже, як робив таке, а може не розкаже. Натрамбував повно. Ось покажи, повнюще.
Повнюще.
Так, заливаю водичкою, щоб було важке.
Мов камінь.
Ну, воно потім висохне, але я зараз буду коткувати, то буде важке зараз. Оп. Отак. І саморезиком зафіксуємо. Так, ну ось коточок готовий. Вірьовку прикручу до нього і буду тягати. 30 хвилин я його робив. Отакий коток получився з гімна і палок. Ось дві палки, а то все з смітника. Коткує нормально.
Ми тут будемо сіяти газон.
Пахне лавандою.
Я її он шорхаю.